Наказний гетьман Яків Томило. Навіть Вікіпедія посилається на його діяльність, базуючись на книзі Богдана Сушинського «Козацькі вожді України». Після смерті полковника Івана Золотаренка у 1656 році булаву наказного гетьмана отримав Яків Томило. Йому випала важка доля захищати Україну та московські землі від нападу Кримської орди на річці Самарі, територія сучасної Дніпропетровщини. На допомогу українцям ніби як рухався корпус московського боярина Бутурліна. Це той, що підписував Переяславські угоди з московської сторони про воз'єднання Московії та України. Та вони зупинилися, війська цього боярина, далеко від річки Самари, і спостерігали, чим закінчиться це жахливе побоїсько. Кримчаків було у рази більше. Крім того, вони були на конях і одразу ж оточили козацьку піхоту. Хоч силам були нерівні, татарам все-таки не вдалося повністю знищити козаків. Частині корпусу Якова Томила вдалося прорватися до військ Бутурліна. Козаки полковника Худорбая відступили у Дніпровські плавні, та татарська кіннота не мала там такої переваги, як у степу. Наробивши багато в'язанок з очерету, українці вночі переправились на правий берег Дніпра та рушили у бік Чигирина. На другий день татари також переправилися зі своїм військом через Дніпро, але вже було запізно. Назустріч їм поспішав полковник Богун зі своїм військом. Як би не трагічно закінчилась для козаків ця битва, але свою задачу вони виконали, затримавши на 2 доби просування татарських військ вглиб України. Яків Томило, як і багато його козаків, загинув на берегах річки Самари до кінця, до останнього подиху, захищаючи народ України. Сподобалось відео? Постав мені вподобайку, підпишись на мій канал.